Уявіть на мить, що якби Богдан Хмельницький замість союзу з Московським царством вирішив об'єднати сили з Польщею в тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році. Цей вибір міг би кардинально змінити хід української історії. По-перше, обрання Польщі як союзника зміцнило б позиції української автономії у складі Речі Посполитої. Можливо, це призвело б до створення незалежної української держави ще в шістнадцятому столітті, зберігаючи контроль над Києвом та Львовом, а також іншими важливими містами. Це також змінило б культурну ідентичність українців. Українська мова та культура, маючи сильніші зв'язки з польською, могли б зазнати меншого впливу русифікації, зберігаючи свої традиції та звичаї. Економічно, інтеграція з Польщею надала б українцям доступ до європейських ринків, що сприяло б розвитку торгівлі та економічного зростання. З точки зору міжнародних відносин, Україна могла б стати ключовим гравцем у Центральній Європі, зміцнюючи свої зв'язки з Західною Європою. У довгостроковій перспективі це формувало б більш західно орієнтовану Україну з новими політичними та соціальними структурами. Такий хід подій підкреслює, наскільки важливими були рішення історичних лідерів для формування сучасної української нації та її ідентичності.